Псалом 62, Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі, народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на вазі вони всі разом легше від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками.